Вітаю всіх на каналі ProSpinning. Ніяк у нас не закінчиться зима, тому приходиться ловити саме як пінгвін з криги. Приїхали ми з Олексієм, він там намагається щось знайти на один із заток Київського водосховища. От, пошукати окунів. Дуже хочеться знайти товарного окуня. На всякий випадок взяли з собою мормишки там всілякі. От, якщо знайдемо біль, то будемо ловити біль, якщо не знайдемо <laughs> окуня. З нами сьогодні дуже цікавий прилад Lowrance Eagle EYE 9, тобто це таке компактне рішення, яке вам дозволяє доторкнутися до і розпочати свій шлях в пелагічної ловлі хижака. Тобто це live-сканер, який в реальному часі вам допомагає шукати рибу в радіусі там 20 метрів, і ви бачите чітко, як падає приманка, як ви її ведете, як за нею виходить хижак, як він її хапає ту приманку. Це типу аналог, ну не аналог, це по факту технологія Active Target другого, але трошки обрізана, тому що вона вдвічі дешевша і стає більш доступною. Не потрібно ніяких там додаткових модулів. У вас є головний пристрій, у вас є датчик, який в собі поєднує класичний ехолот, чірп, є звичайний даунскан, бокових променів немає, але є от в ньому live sonar, який може світити або вниз в лунку, наприклад, як зараз ми займаємось з Олексієм пошуку риби, або вперед, там приблизно десь там до 25 метрів. Сподіваюсь, що цей прилад нам сьогодні допоможе знайти рибу, ну і ми з вами <laughs> зможемо половити. Дуже хочеться окуня, якщо ні, пошукаємо білу рибу. Зі мною сьогодні ось такі вудки балансирні, це Flagman Freeze, катушки теж ось такі від Flagman. І нові дочекався я балансирчиків, заказав у Роми дуже багато, потім вам покажу класних балансирів від торгівельної марки ACCURAT. Все, хлопці, давайте зараз будемо шукати. Процес пошуку я вам покажу, як працює в реальних умовах цей прилад, чи видно балансир, чи видно зграї білої риби, на якій відстані. Ну, думаю, що буде цікаво, тому поїхали. Так, зараз ми З Олексієм шукаємо рибу. До речі, дуже багато ми білої знайшли, там в ехолоті все видно. Вона тут стоїть просто такою великою-великою зграєю. От, якщо нам не вдасться зачепитися за окуня, то тоді половимо білою. Тим більше ми чітко бачимо, що її тут дуже багато. І от навіть ехолотами продивлялися так навколо себе, там 20-25 метрів ця зграя стоїть. От, і така достатньо таким, знаєте, стіною. От, тому ми оббурили цю зграю, зробили там з десяток лунок, і я ось бігаю по цим лункам. О, вже, бачите, вже і замерзло. Перевіряю безпосередньо балансиром. Так. Олексій щось тягне. Тільки не кажи, що то щука. Щука. <laughs> Да, бери. Опа. Ні, ну слухай, та ти в курсі, що ти браконьєр? Що ти піймав в заборону на окуневий балансир маленьку щуку. Ну от, бачите, балансири від Акурата. Це маленький гібрид у Льоші стоїть. Ловить щуку без питань. От ходили ми декілька годин, шукали, шукали, поступово рухаємось. От Льоша побачив в ехолоті якусь таку поодиноку рибу під білою рибу, кинув і одразу з першого закиду піймав щучку. Давай її маленьку. Ну, до речі, не дуже і маленька, нормальна щука.
Такая грамм.
Да, грам 800, напевно, да. Давай, по щучому велению пішла. От. Ні, ну слухай, красава. І головне, що вона тобі не зрізала нічого.
Не зрізала.
Отак от, друзі, бачите, шукали, шукали окуня на малесенький балансирчик. І добре, що там флюр стоїть. Ну, 0,18 він <laughs> не рятує від щучих зубів, але вона дуже-дуже обережно взяла за краєчок, не пошкодилась, і ми її швидесенько-швидесенько відпустили. А оті от всі ваші жерлиці зараз, нібито на окуня, це вже, хлопці, не юридичне порушення, але трошечки Фактично, ну таке, не треба зараз ловити на жерлиці, дайте нормально віднерестити щуці, тим більше, от бачите, така маленька, грам 700-800 щука, і те вона з таким повним пузом. Ну, я не думаю, що то прям ікра, от, але краще відпускайте рибу і взагалі намагайтеся її менше травмувати і направлено не ловіть. Так, ми далі шукаємо, буримо ще сотні лунок і сподіваємось, що нам посміхнеться вдача. А зараз я покажу вам балансирчик, на який Олексій спіймав цю рибку. Так, ну ось такий балансир. Це малесенький, бачите, окуневий балансирчик під назвою ACCURAT Гібрид, який поєднує в собі декілька приманок одразу. Тобто і балансир, і віп. Тобто можна ловити класичними підбросами, а можна таким покачуванням, і він дуже добре працює. Як бачите, Олексій зміг навіть спіймати щуку на чисту таку окуневу приманочку. Давайте зараз змінимо балансирчик. Дивіться, в мене ось такий набор замовив я другого номеру. Тут майже вся кольорова гама. Це класичний балансир ACCURAT. От давайте зараз щось візьмемо під окушка. Я зараз теж, як і Льоша, ловив кольором, не, верніше не кольором, а типом гібрид. От. Ну, зараз спробую трошечки інший балансир. А щодо гібридів, дивіться, ось теж я всю лінійку замовив. Дивіться, всі кольори дуже прикольні такі. От, отак от виглядають. І є в мене ще, дивіться, класика більшого номеру. Ну, це вже такі під гарного товарного окуня та під, наприклад, судака на невеликих глибинах. Ось такі от баланси. Ну, ми зараз давайте поставимо ось такий класичний. Зараз я знайду трійник. На пузо поставимо з краплею і будемо ловити. Ось, бачите, класичний номер 2. Так, ось такі гачки, бачите, одразу з напаяними краплями. От зараз давайте оснастимо наш балансирчик. Класно, що тут зроблена ось така петелька без як всіляких там завідних кілець. Просто і зручно ось таким чином застібнули, і у вас вже балансир готовий для лову. Давайте зараз будемо Перевіряти. Ну, треба шукати. Хочу я дуже знайти окуня. Білу рибу ми знайшли, її дуже багато. Але мотиль в нас є, але хочеться все ж таки окуня. Так, ну от подивіться, як добре видно балансир. Ось маленький балансир, 2-сантиметровий, на глибині 3,5 метра. Зараз рибка трошки відійшла, але давайте зараз я покажу вам, що коїться навколо. Натискаємо на меню, обираємо не Down Live Scan, а вперед, Forward Live Scan. Ось подивіться. І трошечки приблизимо. Зараз я вийду звідси. Трошечки приблизимо. Ви подивіться, що тут коїться. Яка величезна зграя білої риби. Чітко видно, ось можемо покрутити датчиком. Видно, де міляк, в яку сторону, і де йде свал. І все просто забито білою рибою. На жаль, поки що окуня ми не можемо знайти серед цієї білої риби, але он щука одна випадково нам потрапилась на наш гачок. Ну, але зараз, якщо не знайдемо окуня, спробуємо цю білу половити. Так, хлопці, що, змінили ми з Олексієм місце. Трошки перейшли на такий, там ще одна така затока є. От, бо там дуже дрібна була біла риба, окуня взагалі не було. Хоча спіймали ми одну щуку. І від гріха подалі ми звідти втекли. <laughs> Зараз продовжуємо далі шукати. Цікавий така затока, тут теж пару рибаків сидять, і в ехолоті видно теж така біля дна стоїть рибинка. Тому давайте спробуємо. А раптом це окунь. О, є. Одразу, друзі. А, зійшов. Одразу, Льош. Тільки до дна дійшло. Одразу в мене був ударчик окуня. Ну, давайте пробувати ще. А раптом. Ну, по ехолоту тут видно саме... О, да, клює. По ехолоту видно тут саме такий рух риби біля дна. От. Тому це, вирогідніше за все, окунь. Тим більше от зараз я відчуваю постійне клювання. О, знов клювання.
Ну, бо там, де ми були, ми там витратили дуже багато часу, там просто взагалі нічого. Ну, щука. В цілому гарний улов, але ж, ну, по-перше, забрати її не можна, а по-друге, ми ж не за нею прийшли. Слухай, дубасить в цей балансир, або там дрібні окуні не можуть з'їсти його. Хоча я б не сказав, що він там дуже великий. Але ж одразу. О, знов клювання. Слухай, так лупить, Льош, на кожному підбросі. Зміни лунку, тут он є рядом лунки. Якщо ні, то я тобі дам такий балансир, як в мене. О, є. Ну, дивись, бачиш он що? Поняв? Це ти що, чи назас? Ти що? Ось такі от окуня тут клюють. І навіть оцю дрібноту видно в наш live target. Та ти що? Та ти що?
О, сразу есть тут.
І Льоша теж. О! Ти що, балансири рвуть.
Так балансир чуть больше, чем окунь.
Да, балансири рвуть.
При том, что балансир, наверное, 0,5.
<laughs> Ну да. <clears throat> Ну, коротше, знайшли ми ось таких бубурей. Теж не дуже цікаво, але клюють. Ти що? Глянь, який дерзкий. Только опустил, сразу сидить. Балансир, і он навіть полоски видно на окунях. І от як, дивіться, як підходить під балансир ціла зграя. Так, давай, хапай. Так, прийшли ми ще в одне місце. Подивіться, взагалі нічого тут немає в цій лунці. Зараз попросимо Льошу. Зараз попросимо Льошу, щоб він трошечки допоміг мені, покрутив. Я перемкну промінь вперед і побачимо, що у нас по сторонах. О, дивись. І ось чітко видно, що починаючи на 10 метрів від нас, починається зграя. Бачиш, ось така нормальна зграя біля білої риби. А ну, побач, де там, де у нас в ту сторону, бачиш, зграя закінчується. А ну, провертай. О, і ось вона починається, і ось основна вон плотна ось там. І тут закінчується. Орієнтуємося, ми бачите, тобто оця штука показує нам направлення. Ну, от найбільше отак, мабуть. От дивіться, 10 метрів. 10 метрів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Льош, і трошки в сторону. Ну, десь отак, да. О, отак то, що треба. Коротше, ось дивіться, на струбцині у нас, ну це ми окремо зробили. Ось цей вигин показує, де в нас датчик, куди показує, і от 10 метрів от туди. Зараз сядемо, я вам покажу в нижньому проміні, як буде виглядати, чи є дійсно там риба. Так, он Льоша опускає балансир. Ось, дивіться. Ось балансир, да, прямо над зграєю. Ось спускається до риби. І бачите, он навіть на такій відстані он, Льоша стоїть, і ми бачимо, як грає балансир. Ну, певно, що тут біла риба, ось він. Льоша підкидує. Ну, через камеру не так видно, мені більш тут зрозуміло. Ось підлітає балансир. Ну, білої там дуже багато. Зараз ми туди на мотиля спробуємо сісти. Ось балансир. Ось, бачите, ось він. Ось підброси. Це балансир 2 сантиметра. Ну, смотри, зараз клювати буде.
Опа. Є. Є. Та ти шо? Льоша, це трофей сьогоднішній. Та ти шо, подивіться, яка. Яка рибина, йоп твою мать. Та ти шо? Це ми ехолот відбили сьогодні. О, Василь.
Подлящ.
Подлящ Василь.
Ты что, подлящ?
Да. Густіра.
Или густера?
Густіра, бачиш? Ну, у подляща нема такого плавника.
Ага.
Подлящ Василь. Оце і шпакльовка. Опа. І навіть риби, бачиш, не видно, як я витягаю. О, это уже, блин, такий у нас, блин, монстр. Такий просто монстряка, дивись.
Ага.
Це вже на жарю.
О, стой, стой, не.
Все. Найбільша риба сьогоднішня була піймана Олексієм. Щука Степан. І в мене в кінці дня була густеря Артем. От. Ну, нічого, цікаво насправді. Бачили, що навіть ось така малесенька ціль відео було взагалі вам показати, як цей прилад працює. І от мормишка 0,6 грамів на глибині там 3 метра, ну, видно її без проблем. Видно, як риба цікавиться, видно все. Ну, там покльовку, звісно, ви по кивку дивитесь, але тут сам факт того, що ви бачите, в якому горизонті стоїть риба і чи взагалі цікава ваша приманка. І навіть коли ми відходили десь метрів там на 12-14 в бік, ставали по зграї, я от на цій відстані в прилад бачив, як Олексій підкидував балансири, чітко було це все видно. Тому якщо <clears throat> у вас нема розуміння, да, де стоїть риба, ось такий прилад якраз вам буде в нагоді і ваша рибалка стане більше обізнаною. Все, на цьому все. Сподіваємось, <laughs> що найближчим часом у нас ця крига вже зійде. Будемо ловити з вами на спінінг нормальну рибу в нормальних умовах. Ну, а зараз з вас вподобайка за старання і підписка на канал. І побачимось на наступних рибалках.